Розділ третій. А до Ангела церкви в Сардах напиши, Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув. І бережи і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю. Перед Отцем Своїм і перед його ангелами, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І до Ангола церкви в Філядельфії напиши Оце каже святий правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед Тобою дверей не зачинив. І їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого зі зборища сатани, Із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав, переможця, зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на Нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого. Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє, хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. І до Ангола церкви в Лодикії напиши Оце каже Амінь свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти літеплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш: я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися. І щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю й караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві! Сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам.